Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як обрати свій напій та скільки інгредієнтів має поєднувати у собі справжній смачний коктейль? Саме на ці питання ми сьогодні і відповімо з нашим гостем, і не тільки відповімо, а ще й приготуємо для вас смачний зимовий напій. Друзі, в нашій студії сьогодні Олександр Кучмій, старший бармен. Привіт.
Вітаю вас, Саш. Доброго дня.
І так, Олександр, я тебе ще раз вітаю в нашій студії. Давай почнемо взагалі з того, хто такий бармен.
Бармен – це відповідальна людина на своєму робочому місці. В його задачі входить те, що він повинен робити закази, віддавати закази, знання технологічної карти – це коктейлі, чаї, фірмові, в такому духі. Духі.
Духи, так, духи, так.
Да, духи. Да.
Дивись, а як ти став барменом?
Я працював офіціантом дуже довгий час, та мені випала можливість, люди в мене дуже вірили та щас.
І ти спробував?
Так, я спробував.
Спробував стати барменом, чудово. Що ми сьогодні будемо готувати в нашій студії?
В нашій студії буде глінтвейн.
Що за коктейля?
Це такий.
Ну, це традиційна, мені здається, така зимовий напій.
Так. В тому духі це так воно і є. І будемо готувати фірменний чай. Саме просте, то, що для людей можна купити у будь-якому гіпермаркету, супермаркету. Самі прості це апельсин, лимон та полуниця з клубникою.
Так. Так, чудово. Тоді давай почнемо з чого? З чого ми почнемо? Я думаю, почнемо з глінтвейну, напевно.
Так, звісно. Для цього нам потрібен лимон та апельсин. Ми його нарізаємо.
Ну, вміло, вміло ти це робиш. Видно, що твоє воно.
Дякую.
Але, знаєш, дивись, є така славнозвісна пісня. От поки ти працюєш, я буду розмовляти. Олександр.
Так, добре.
Диви, є така славнозвісна пісня, так, що від всіх проблем рятує бармен. Мені от дуже цікаво, від... Так, запустилась наша машина, друзі, зараз буде у нас тут смачно і гаряче по-справжньому. Дивись, від яких проблем от, дійсно може врятувати бармен?
Я думаю, так, що ті люди, які підходять до бару, вони вже самі знають, що вони хочуть. Випити алкогольний коктейль або ж просто порозмовляти з барменом. На жаль, в нашому місті таких людей небагато, відсотків 15, десь так.
Угу. Але вони є. Але які можуть прийти погомоніти про щось з барменом, так?
Є, так. Так, порозмовляти це Це дуже дуже рідко, але такі люди є. Як у фільмах нам показують, так, що бармен там, ти підходиш до бармена, він тобі світить якийсь коктейль, та ви вже з ним починаєте спілкуватися з цього.
Угу. Так, Олександре, дивись, я бачу, ми додали. Так, це якісь прянощі, так? Ми додаємо.
Так, гвоздика, кориця та бадьян.
Кориця та бадьян.
Да.
А до цього ти вилив вишневий нектар.
Так, да. Та секретний інгредієнт.
Так, та секретний інгредієнт.
Я готую глінтвейн по своєму рецепту.
Так, але дивись, я сам, коли я ще там щось уявляв собі про глінтвейн, я думав, що це от є стандартний там якийсь рецепт, і всі готують саме по ньому. Але я так зрозумів, що ні, тому що багато вже з'явилось різних видів цього напою, різних там якихось, я не знаю, рецептів.
Ні, є на білому вині глінтвейн, на червоному вині. Кожний заклад робить його по-своєму. Є якісь певні види глінтвейну з додаванням якихось других прянощів. Але ми саме простий для людей, як в принципі можна приготувати. Це вдома поставив на комфорку, включив, та все вариш.
Так. І <laughs>
Дівчина жде свого парня з роботи, готує йому вечерю.
І потім вони розслабляються під якийсь новорічний фільм з цим глінтвейном.
Так.
Але, друзі, відразу вам скажу, що ми сьогодні готуємо безалкогольний глінтвейн. Дякувати Богу, що вже на полицях в магазинах з'явилося безалкогольне вино, і саме воно сьогодні в нашій студії. Так, потрібно ретельно перемішати, я так розумію.
Так. Це, звісно, так.
Так, а що от за, ну, поки воно там іде процес, скажімо так, Олександр, що найчастіше замовляють? От що, які коктейлі ти найчастіше готуєш для своїх клієнтів? Можливо, є постійні клієнти вже, знаєш.
Так, є постійні гості, які вже приходять та заказують. Звичайно, це класичні коктейлі, такі як Негроні, Бульвард'є, Мохіто, в такому дусі. Але є в нас і фірмові коктейлі. В тому закладі, де я працюю, сам їх створював. Та п'ють також. Вот на приміру того, то, що я можу тобі сказати, який ти любиш коктейль?
Угу, я дивись, ну, я взагалі такий, знаєш, не коктейльний чувак, але от взимку, там, прогулюючись десь парком, там, знаєш, глінтвейну вип'ю. Але от щоб там прямо, знаєш, якийсь там, я взагалі рідко де буваю. <laughs> Це по-перше. І, напевно, от щоб такого, знаєш, щоб я прямо хотів... Ні, хотілося б багато чого спробувати, але, напевно, то немає часу, то немає можливості, знаєш.
Я розумію. Але є ж якийсь вид алкоголю, ром, або горілка, або джин.
Це, напевно, ром більше всього, знаєш. І то це там колись на свята, там... Не зловживайте, друзі, алкоголем.
Так, наш глінтвейн вже готовий.
Є.
Тобто, ось так швидко, вже все в нас хвилина і все в нас готово.
Хвилина.
Так, чудово. Зараз будемо куштувати, друзі. Вперше буду куштувати безалкогольний глінтвейн.
Я тобі небагато.
Ось так, друзі, по-домашньому, ось таку чашечку я маю <laughs> вдома. Не подумайте, що я себе дуже сильно люблю. Тут фото моє і підпис «Кращий ведучий першого міського». Це мені подарували, щоб ви не думали, що я прям так себе обожнюю. І так, ну, запах неймовірний, знаєш, дуже приємно пахне. І хвилина всього хвилина знадобилась нам для того, щоб ми встигли приготувати цей напій.
Легесенько все. Я тобі додаю апельсин.
Так, давай.
Будь ласка, так.
Та лимон, я так розумію, ще.
Так.
Ой, ну зараз вже буде повна чаша у мене тут, друзі.
Будь ласка.
Так. Друзі, просто на ваших очах, просто зараз я куштую цей глінтвейн, який приготував наш гість Олександр. І так.
Дуже гарячий.
І знаєш, от саме для цієї, під цю погоду якраз те, що треба. Знаєш, десь на вулиці ти йдеш, дуже смачно.
Взимку дивишся.
Дуже смачно. От якось ти отак все швидко під час розмови і досить все вдало, знаєш, скомпоновано. Це дуже просто.
А головне, це просто.
Наскільки це просто, ми в цьому впевнилися.
Це ми відставляємо і переходимо до приготування чаю.
Так. Клас. Дуже, дуже, дуже класний напій. Так, чай.
Додаємо воду та свіжоморожену полуницю та малину.
Так, є. Додали. Зараз ми додаємо малину, так? Чи це полуниця?
Так, це полуниця.
Полуниця. Так, друзі, вода, полуниця. Що далі?
Цукор
Цукор обов'язково, друзі. Ну, хто любить солоденьке, я думаю, ті розуміють, скільки треба додати, щоб відчувати цей смак.
та додаємо малину.
Так, і, звісно, малину.
Це все в блендері в нас змішується.
До однорідної маси, я так розумію, щоб...
Так, звісно.
Друзі, це ті чаї, які ви купуєте, мені здається, кожен день в якихось кав'ярнях, там, йдете прогулюючись, його можна зробити вдома.
Звісно. Це дуже просто. Так.
Так, пішов процес.
Так, все.
Так, процес з'єднання це в однорідну масу відбувся, друзі.
Так, готово.
<laughs> Ми повернулися якраз за цей час.
Так.
Так.
Підріжемо ще апельсину та лимону та будемо додавати його до чаю.
Все вже просто, ми не збиваємо його разом, ми вже просто додаємо.
Ні, додаємо як до глінтвейну.
Так, чудово.
Ти знаєш, як взагалі з'явився глінтвейн?
Ні, дуже цікаво, до речі, послухати.
Це пішло від старих римлян. Вони пили вино дуже часто, а узимку підігрівали вино, та вже на захвачених територіях Європи, які вони захватили в стародавньому Римі, вони почали розповсюджувати це.
Угу.
І так і з'явився глінтвейн. Почали додавати різні страни: гвоздику, бадьян, корицю, коріандр, там різні зовсім, да, мускатний горіх, так.
І тобто вже пішов такий збір рецепту, так?
Це дуже, дуже просто.
Ну, друзі, дуже, дуже цікаво, так?
Так.
Бо що ще самі.
І
Давай ще раз, подожди. Да, була. Да, Тьом. Ну що ж, друзі, ну дуже цікаво було так дізнатися, я думаю, і вам, що глінтвейн він пішов ще від древніх римлян. Дуже така цікава історія. Виявляється, що ще навіть вони його почали першими пити. Зараз про чай. Так, це все зараз, що ми далі відбувається з цим.
так. Ми робимо чай.
Так.
Дуже, дуже простий. Це і ті інгредієнти, які ми також можемо купувати в магазині. Це додаємо апельсин, лимон. Для дітей теж підійде зовсім просто. Додаємо нашу масу.
Угу.
Включаємо.
Ну, воно й виглядає, знаєш, вже просто смачно. <laughs> Я вже просто б його сидів би їв би вдома.
Так. Додаємо води. Ніякого чорного чаю, зеленого чаю.
Все натуральне.
Тільки натуральне. Ну, сок.
Так, все натуральне.
Ще додаємо соку.
Так, сік. Ну, сік можна додати будь-який, так? Чи.
Якщо є бажання, цей чай більше як ягідний у нас йде, тому що ми додаємо малину, ми додаємо полуницю.
Угу.
Апельсин, лимон — це зовсім простий чай.
Так, і.
Спробуєш?
Так, звичайно.
Будь ласка.
Так, ох, друзі, яка в мене, як кажуть, большая ложка. <laughs> Так. Пахне, знаєш, як в дитинстві ти приїхав до бабусі, і вона тобі там нарвала полуниці і малини, і просто посипала це цукром, знаєш.
Так.
О, я вже відразу, знаєш, я вже опинився в дитинстві. Ну, це дійсно, дійсно дуже, дуже круто.
Я обожнюю, обожнюю.
Нам вже не потрібно, так? Я поставлю, певно, сюди.
Так, вже не потрібен.
Так.
Зараз ми підігріваємо все. Якщо дитина захворіла, оце саме, саме просте, саме зручно приготувати, ніяких барвників.
Цей смак. Угу.
Тільки натуральний продукт. Це саме головне. Скоріше його підігріваємо. Та зараз також будемо пробувати. В тебе така класна чарка.
Так, це мені подарували, так, на день, я не пам'ятаю, на день начебто телебачення.
У
Ні, ні, ні. Брешу, це мені подарувала на день народження тітка з Кривого Рогу. Вже стала нам рідною тут душею, я приїхав сюди з Херсону, це ні для кого не секрет. Дуже було приємно, знаєш, отримати такий подарунок. У мене, до речі, нікого не було, знаєш, там чашки якоїсь іменної там, чи ще якоїсь. А тут така.
У мене теж є така дуже серйозна чашка. Я <laughs> приходжу, сідаю на стул вдома, заварюю чайочок, та в такій чашці суровій. <laughs>
Ну, така, знаєш, справжня чоловіча, така доросла, доросла чашка.
Так, звісно, да.
Ну, це мило, це круто. Ну, знаєш, вдома прийшов собі, впав в те крісло чи стілець, я не знаю. Ну, це круто, це круто, це класно, що такі, знаєш, мені здається, навіть вона піднімає настрій, напевно. Там.
Я також так вважаю. Заспокоює мене.
Так. А чи, Олександр, а чи є якийсь, ну, поки готується, так, мені просто дуже цікаво, чи є якийсь ідеальний такий, знаєш, зимовий коктейль, от там?
Я вважаю, що є. Хотів би це назвати глінтвейном, але саме головне зимою це зібратися за столом з рідними.
І це найкращий коктейль, так, напевно?
Так, да. Неважно, який буде алкоголь, чи олів'є, чи якийсь другий салат. Головне зустрічатися з рідними та близькими у цей час.
Клас. Ну, напевно, найкраща відповідь, яку я чув на це питання, знаєш. Так, найкращий коктейль, друзі, тому збирайтесь почастіше, просто проводьте час з рідними, з близькими, і це буде найкраще таке зимова згадка. Потім цими теплими літніми <laughs> вечорами.
Та який ви алкоголь вже п'єте з рідними, з близькими?
Так, друзі. Так, це вже не важливо, я думаю.
Так.
Головне, ця атмосфера сім'ї, родини, це завжди круто. І так, що, ми повинні довести його до кипіння, я так розумію.
Вже зовсім трішки та буде готово. Вже кипить, підкипає.
Угу.
Я максимальну температуру зараз ще раз виставлю.
Ну, вже я вже бачу, так, вже закипає, так.
Все. Опускаємо. Та виключаємо. Зараз будемо пробувати, що це таке.
І з чим його п'ють, як то знаєш, кажуть, що воно таке та з чим його їдять, а ми з чим його п'ють, друзі.
Давай першу.
Ну от. Запах тут на студії стоїть, ну, досить неймовірний. Я не знаю, дуже шкода, що ми не можемо його передати вам, знаєте, через екран телевізора, але дійсно дуже, дуже і дуже круто.
Будь ласка.
Ось, і так, друзі, теж зайняло це небагато часу.
Зовсім небагато.
На все про все ми сьогодні десь витратили, ну, хвилин 10, напевно, на приготування глінтвейну, приготування чаю. І зараз спробуємо.
Саме цікаве те, що ми можемо заморозити це і потім просто додати собі до чаю.
Угу. Ну що ж, давай. З новорічними святами вас, друзі. Хай у вас буде все добре, ми пробуємо чай.
Мені треба ще солодше.
Ні, мені якраз, знаєш, якраз норма. Якраз норма. Дуже подобається. Дійсно, дуже круто. Друзі, Олександр, я хочу тобі подякувати, що сьогодні завітав до нашої студії. Ми разом з тобою провели ці приємні 10-15 хвилин. Спробували ці неймовірні зігріваючі напої. І що, Олександр, ну дякую.
Дякую, дякую тобі, що покликав. Я доніс до людей таку прості речі.
Так, до речі, що можна зробити все вдома просто. Друзі, а вам нагадую, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і ми в цій студії створювали справжній зимовий зігріваючий напій. І я сподіваюся, вам все сподобалось. І нагадаю, що в гостях у нас був старший бармен Олександр Кучмій. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.
До побачення.